Ось такі поросятка. Ну, чесно, вони довго трималися такими невеличкими, а тепер аж під осінь сильно піддали. Гарні довгі, таку свинку потримати рік, то там, да, по сто п'ятдесят битої ваги було б сто відсотків. Гарні поросята. Варена картопля засипається меленим. І ось така годівля. Є в них водичка завжди біля них. Там на ринку я писав, розповідав вам про поросят, що вигідно, не вигідно. Ну, чесно, поспілкувався з людьми, хто має своє зерно. Зараз багато аграріїв віддають, в принципі, замість того, замість оренди дають зерно, хто хоче бере зерно, хто хоче бере гроші. Бере. І якщо, в принципі, людина має своє зерно, має картоплю, все рівно залишається, тому що по селах люди картоплю все рівно садять. Є картопелька дрібна, її варити, і свинки, свинки нормально вже поїдаються і гарно ростуть. Колись у нас тут були в'єтнамці, були дикі кабани, колись тут утримував. Гарно, бачите, там кукурудзянкою заклали, сквозняку нема. Так, отримується такому, така дача, колись тут жила бабця. Тут утримують свиней ось цих. Ну, непогані свинки, я б сказав, що досить доволі такі нормальні. Такі дві свинки досить-досить непогані. Не сказав би, що так вони сильно об'їли. <clears throat> По зерну, по тому, в принципі, досить нормально. Трава літом. Ну, картопля, бачите, добре, тим, що картоплю зварив. Картопелька, вона все ж таки наповнює добре порося, тримає і зернові. Єдин, єдиний плюс в цьому всьому, що просто дійсно своє м'ясо. Своє м'ясо не зрівняється з нічим. Воно дійсно має хороший смак, запах, воно реально пахне, це м'ясо. Коли посмажене, реально пахне свіжина. Дуже добре, ось так. Так що все ж таки, хто живе в селі, поросятка тримати, в принципі, треба, тому що своя якась тушоночка, хто любить смачну шкірочку, хліб з смальцем, кращого ніде не знайдеш, правильно? Хто, хто з села, той знає. Ось такі поросятка. Так що, щоб бачити, що буде по виходу м'яса і всього решту, не забудьте підписатися на канал. Будемо сам розповідати. Зараз цим свинкам по півроку. Півроку вага в середньому десь вісімдесят кілограмів в них. Зараз живої ваги вісімдесят кілограмів мають точно. Можливо, навіть і більше. Це буде вісімдесят плюс. Ось такі поросятка. Дві льошки.